Мій брат дуже був доброю людиною, чуйною. Він завжди допомагав, хто його би просив. Він навчався в Малиничах в середній школі, поступив в сьоме училище на Гречанах. Він займався ремонтами. Він дуже в багатьох місцях робив, і в Старконі, і в Хмельницьку. Його призвали 9 серпня 25-го року, 115-та бригада, 2-й батальйон, 6-та стрілецька. Командир сказав, що він показав себе дуже доброю, порядною людиною, відповідальною. І виводив хлопців з позицій. Прилетіла якась ракета, і попала між ними і пошкоджила його осколками все тіло.
21 рік разом пропрацювали. Ми навіть в будівництві працювали разом. Ми ще з Старокостянтинова, як він жив в Старокостянтинові. Наші квартири були разом. Так ми дружили сім'ями. Дочка, дружина, сестри, батько.
Віталій був учнем Малинівської школи. У 97-му році закінчив 9 класів. Обрав саму мирну професію, був будівельником. На жаль, клята війна забрала життя. З цього класу це вже третій наш випускник, який загинув. Висловлюємо щирі співчуття батькові, рідним та близьким, а Віталій хай спочиває з Богом.
Невеличке село під Хмельницьким, і маємо вже третього загиблого героя. На жаль, йдуть найкращі. Дуже переживав за Україну, в нього дружина, дитина. На жаль, дружині треба було допомога, бо вона має вади зору. Пішов, аби захищати свій дім, свою родину, свою державу і, на жаль, вернувся на щиті. На Сумському напрямку герой боровся і там загинув.